Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні ми зануримося в тему, яка не просто захоплююча, а й потенційно революційна – це квантові обчислення. Якщо ви цікавитеся технологіями, то напевно чули про цей футуристичний концепт. То що саме таке квантові обчислення та як вони можуть змінити можуть змінити світ? Розберемося разом. По-перше, традиційні комп'ютери використовують біти для обробки інформації, які можуть бути або нуль, або один. Квантові комп'ютери, з іншого боку, використовують квантові біти або кубіти. На відміну від е, бітів, кубіти можуть існувати в кількох станах одночасно завдяки властивості, яка називається суперпозицією. Це дозволяє квантовим комп'ютерам обробляти величезну кількість інформації одночасно. Тепер ви можете запитати, в чому ж тут фішка? Уявіть, що ви намагаєтесь вирішити неймовірно складну проблему, як от моделювання молекулярних структур для розробки ліків. Класичним комп'ютерам можуть знадобитися роки, а то й століття, щоб обробити такі дані. А квантовому комп'ютеру потенційно лише хвилини. Це кардинально змінює правила гри. Зануримося в деякі реальні приклади застосування. Одним із найбільш обговорюваних застосувань є криптографія. Сучасні методи шифрування покладаються на те, що для класичних комп'ютерів практично неможливо ефективно розкласти великі числа на множники. Однак достатньо потужний квантовий комп'ютер міг би зламати ці коди в найкоротші терміни, зробивши сучасне шифрування застарілим. Але це палиця з двома кінцями. Квантові комп'ютери також мають потенціал для розробки нових незламних методів шифрування. Ще одним захоплюючим застосуванням є сфера матеріалознавства. Квантові комп'ютери можуть імітувати поведінку молекул на квантовому рівні, що є складним завданням для традиційних комп'ютерів. Це може призвести до розробки нових матеріалів із властивостями, про які ми зараз можемо лише мріяти. Уявіть надпровідники за кімнатної температури або надзвичайно ефективні сонячні батареї. Можливості безмежні. Але не все так гладко. Створення функціонального квантового комп'ютера – неймовірно складне завдання. Кубіти дуже чутливі до свого оточення і потребують температур, близьких до абсолютного нуля, щоб працювати належним чином. А ще є проблема коефіцієнтів помилок. Квантові системи схильні до помилок, і виправлення цих помилок – це величезна перешкода, яку дослідники все ще намагаються подолати. Попри ці виклики, прогрес досягається з шаленою швидкістю.
Такі великі технологічні компанії, як I B M, Google і Microsoft, активно інвестують у квантові дослідження. Нещодавно Google заявив про досягнення квантової переваги, коли їхній квантовий комп'ютер виконав обчислення, яке було б практично неможливим для класичного комп'ютера. Це лише верхівка айсберга. Отже, як квантові обчислення змінять світ? Способами, які ми ще не можемо повністю передбачити. Від революції в криптографії та матеріалознавстві до вирішення проблем, про які ми навіть не думали, вплив може бути значним. Це захоплюючий час для ентузіастів технологій, оскільки ми стоїмо на порозі нової ери обчислень. Дякую, що налаштувалися, і залишайтеся допитливими. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвінок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім успіхів в опануванні сфери I T.